До Лозівської міської лікарні городяни значно частіше, ніж торік, стали звертатися за медичною допомогою через укуси тварин. Нападають на лозівчан здебільшого собаки, хоча кусають людей і пацюки, і коти. Як поводитися у таких ситуаціях, яку надавати першу медичну допомогу постраждалим, про все це далі докладно.
У лозівчан, яких покусали чи то собаки, чи то коти, чи то пацюки, рани здебільшого неглибокі, принаймні з числа тих, хто звернувся за допомогою, говорять медики і радять, що треба робити у першу чергу.
Если вас укусила собака, э, первым делом не суетиться, нужно э, помыть рану раствором мыла и наложить повязочку, и обратиться к доктору.
Про кожен такий випадок медики повідомляють до ветеринарної та санітарно-епідеміологічної служб. Фахівці спостерігають за твариною деякий час, аби з'ясувати, чи не хворий собака на сказ. Останній випадок в місті ветеринари зафіксували кілька років тому. Захворювання може передаватися і людині. Якщо не зробити своєчасне щеплення, вона загине, бо сказ невиліковний.
Основним джерелом е, сказу являється червона лисиця. І коли червона лисиця хворіє, то вона йде в населені пункти, у неї відбувається контакт з домашніми тваринами, з собаками, з котами. Тобто вона наносить покуси, а тоді і тим самим передає вірус. А собака, кусаючи людей, передає вірус уже людям.
Від сказу ветеринари щороку проводять щеплення тварин безкоштовно. Фахівці ходять по дворах і вмовляють господарів обійсть прищеплювати свійських тварин, звертати увагу на незвичну поведінку собаки.
Укусы могут быть нанесены домашними животными. Ни в коем случае нельзя животное убивать, ни в коем случае. Потому что тогда уже курса антирабического лечения не избежать, так скажем. Если животное здорово на момент укуса, там укус спровоцирован, например, за собакой э, устанавливается наблюдение до десяти дней. Если в этот период собака не заболела и не э, значит, выжила, осталась жива, значит, э, курс лечения антирабического не назначается.
Якщо ж собака протягом цих десяти днів спостереження загинула, ми відбираємо патологічний матеріал, а вірус знаходиться в головному мозку, і відправляємо в Харківську обласну лабораторію ветеринарної медицини, де проходить дослідження. Якщо ці тільця виявляються, то підтверджується діагноз сказ. Людина проходить повний курс щеплень.
Складніше, коли людей кусають бродячі собаки, адже за ними не поспостерігаєш. І кожен такий укус – пряме показання до щеплення. Вакцина закупається за рахунок місцевих бюджетів і коштує недешево. Так звану проблему вуличних псів вирішують комунальники. Щоправда, на відлов тварин необхідна ліцензія. З однієї з харківських фірм міське управління житлово-комунального господарства уклало таку угоду. Захід недешевий. Харків'яни в Лозовій у цьому році вже вловили п'ятдесят дві собаки з подальшою їхньою передачею до притулку.
Работа в данном направлении ведется, фиксируются все заявки.
Как только приедет эта фирма специализированная, мы им передадим все заявочки, и по всем заявкам они отработают.
Ну і самі городяни, які тримають вдома собак, не повинні порушувати встановлені правила. За це передбачена відповідальність.